І тут бачиш, от в тебе в бойовому режимі маркер.
Вот. Ну все вон. Що ти фіксуєш?
Червона полоска.
Ти нажав <laughs>
Нажав, він вже не в бойовому. Для чого?
Для історії.
То, коли ти стоїш в ауті, розказуєш, як ти когось класно
О, дякую.
Завтра буде кримінальна справа
вибивав, щоб не
Щоб на двох
після
хернути в ногу.
не понятно.
Маркер теж, хто без маски, не наставляємо на лице і взагалі, якщо бачите людей, які йдуть, проходять, переставайте стріляти. Будемо грати по таких правилах: попадання в маркер, в тулуб, в ногу. Любе попадання зразу рахується ви вибиті. Зрозуміли?
Угу.
Неважно, чи вам в маркер попало, чи в ствол.
В маркер. А.
В любу частину, яку ви несете на собі і в вас, ви теж в ауті.
Все понятно.
Аут проводиться так, маска не знімається, попали, підняли руку, автомат, аут, аут і виходимо. Чого кричати аут, коли йдете? Бо тому що будуть сидіти в засадах, будеш отак йти, типа я в ауті, тебе хіряк двадцять шариків тобі, а ти бляха, я в ауті вже.
Ще раз не треба. Ва.
Зрозуміли?
Я точно ладно.
Так що все. Підер теж не відкриваємо, бо тому що шарики засипають, ви сильно не закриєте, будеш бігти. Відкривається, всі шарики висипаються, їх піднімати не можна з землі, бо тому що вони вже всі з пилюкою, піском, і зараз почне тут розривати в стволі, чистити.
Відкрив. А, ну.
Коротше, півдня будеш сидів, чистив маркер.
Ну.
Зрозуміли?